Бо пили від духовного грядущого каменя, камінь же був Христос.
Мир тобі.
І духові твоєму.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрі, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир всім! І духові твоєму. Від Марка Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні.
Одного разу прийшов Ісус із Назарета Галилейського і хрестився від Іоанна в Йордані, і коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривалися, і Духа, який мов голуб, сходив на нього, і голос був з небес: Ти син мій улюблений, в якому моє благовоління. Світлий Господь Святій Тройці, Бога Отця про тебе свідчив, називаючи, і дух у вигляді голубина був, ці слова стверджував, Голос Отця про тебе свідчив, улюбленим сином тебе називаючи, і дух у вигляді голубиному ці слова стверджував. Слава тобі, Христе Боже, що з'явився і світ просвітив.
Христос хрещається! Христос хрещається! Христос хрещається! Все, з Богом!